Тут цінують кожне життя та піклуються про тих, кому найважче. У Вінницькому обласному пансіонаті для людей з інвалідністю та осіб старшого віку створено гідні умови проживання, де комфорт, доступність і безпека серед пріоритетів. Осучаснити заклад допомогли міжнародні партнери.
Безбар'єрність – це не лише про пандуси чи про широкі двері. Безбар'єрність – це про гідність людини, про рівні можливості незалежно від віку, незалежно від стану здоров'я. Такі умови, як є тут, належні, комфортні, з усіма зручностями, в тому числі і кнопки виклику, коли людина, яка не може пересуватися, вона може покликати медичний персонал, користуючись кнопками виклику. Завдяки співпраці з Міжнародною організацією міграції встановили широкий потужний ліфт, який дозволяє людям, які пересуваються на кріслі колісному, спуститися безпосередньо в укриття.
Ремонт частини пансіонату проведено за підтримки Ліберецького краю, який передав 200 тисяч євро. Крім того, завдяки допомозі чеських партнерів кімнати облаштовано новими меблями та сучасною побутовою технікою.
Вінницька обласна військова адміністрація і надалі працюватиме над тим, щоб Вінниччина була регіоном безбар'єрних можливостей, щоб ті основні принципи, які закладені в національній стратегії безбар'єрності, яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською, були записані не лише на папері, а справді втілювалися у життя.
Від початку повномасштабного вторгнення заклад прихистив маломобільних людей, евакуйованих із зон бойових дій. Наразі в пансіонаті мешкає 430 осіб. Про кожного з них піклуються працівниці закладу, надають медичну допомогу, соціальні реабілітаційні послуги та психологічну підтримку.